Друзі, вітаю! В Сполучених Штатах почали обговорювати безпрецедентну допомогу для України в пакеті з Ізраїлем. Чому саме так? Хто вигадав цей трюк? От і чому його використовують саме для України? Невже не можуть нас провести самих по собі? Підпишіться на канал, я зараз для вас все проаналізую, розповім. Але для цього нажміть кнопку підписатися. Власне, безпрецедентна допомога Сполучених Штатів від 50 до 100 мільярдів доларів можуть бути виділені Україні, але не в голосуванні за Україну, а в голосуванні разом з Ізраїлем. Для чого? Адміністрація Байдена і сам Байден переконані в тому, що проголосувати для України зараз буде дуже важко тільки для нас, тому що частина ультраправих республіканців не хоче нам допомагати по одній простій причині. Вони кажуть наступну річ, і про це пише Washington Post, що вони кажуть: слухайте, а ми не знаємо, куди ці гроші витрачалися. Велика кількість київських чиновників, як вони їх називають, ну, мається на увазі представників уряду, крали гроші. І ми не віримо, що вони потратять ці наступні від 50 до 100 мільярдів доларів чесно. І вони говорять, що слухайте, давайте все-таки перевіряти, як тратять гроші, нехай покажуть, куди витрачали. От, ну і нас, ви пам'ятаєте, я вам писав відео, що нас поставили на паузу на 45 днів до наступних голосувань. Ну, адміністрація Байдена розуміє, що вони можуть полетіти просто вниз в виборчий хаос, в хаос виборчої президентської кампанії, і Україна може залишитися взагалі без грошей. Ну, що зрозуміло, дуже велика втрата не тільки для нас, але й для них, через те, що ми один з їхніх важливих союзників. Ну і, власне, страх ось цього хаосу все-таки змушує команду Байдена шукати рішення. Пам'ятаєте, коли почалася війна в Ізраїлі, я сказав, що для нас це можливість, не стільки загроза, скільки можливість, бо не дати Ізраїлю вони не можуть, але даючи Ізраїлю, не дати нам не можуть. Тому що вийдуть українці і скажуть: ви серйозно? Їм даєте, нам ні, а в чому тоді різниця? Що за вибірковість демократії, що за вибірковість принципів? Ну і ось тут якраз таки цим шансом треба скористатися, але поки наші політики це почули, скажімо так, не всі вони підписані на наш з вами YouTube канал, але це точно розуміють стратеги Білого дому, стратеги, які працюють на Байдена. І вони кажуть, що найкраща історія підтримати Україну – це зараз разом з Ізраїлем дати спільно гроші. Ну і для України від 50 до 100 мільярдів доларів – це супервелика сума, це три наших річних бюджети довоєнні. Ну от вони можуть одразу потрапити в Україну. Але буде тоді умова прозорість витрачання бюджетів. Можливо, навіть буде умова інша, я вам теж про це писав відео, коли говорили про вибори. Можливо, буде умова замінити Кабмін.
Щоб ноунеймів, які управляються з офіса президента телефоном, замінили на реальних міністрів, які дійсно будуть допомагати наближати перемогу, а не просто займати свої посади тільки для того, щоб мати красиві візитівки і можна було їздити на міжнародні форуми та купляти красиві прикраси. Власне, ситуація в Вашингтоні виглядає наступним чином. І ультраправі радикали, і демократи, і республіканці всі підтримують Ізраїль в його війні проти сектору Газа, проти палестинських екстремістів і радикалів. Причому дуже цікаво, що перша така велика кампанія проти Ізраїлю ведеться палестинцями з 73-го року, з часів війни судного дня, як вона називається англійською Yom Kippur War. Вони стикнулися з такою загрозою і розуміють, що там є Ізраїль. Я вам про це вчора теж відео писав. Що в Ізраїлі там є Іран, який заводить весь цей рух і намагається провокувати. Ну і зрозуміло, що взагалі обличчя Сполучених Штатів, тому що Ізраїль один з головних союзників і, власне, для них дуже важливо показати, що ось цей консенсус між Ізраїлем та Штатами існує, а Штати і надалі залишаються світовим лідером. Ну і для того, щоб бути світовим демократичним лідером серед демократій і карати диктатури, вони змушені просто допомогти Ізраїлю. В Ізраїлі запит насправді дуже схожий на наш. Вони просять залізний купол, систему, тобто яка зупиняє приліт ракет, але вона дуже класна, цікава, збудована на базі західних технологій, Захід дав ці технології, Італія, і Штати, і багато інших держав. Ну і знову ж таки 155-ту артилерію просять, що надзвичайно важливо і для нас в тому числі. По великому рахунку Ізраїль просить свої види ПВО і артилерію. Аналогічний запит, як в нас, плюс гроші. Ну і одні кажуть, що ми конкуруємо, а інші, як і я на початку війни, сказав, що ні, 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 це не конкуренція, навпаки, спільний казан може бути, який легко проголосують. Так от, в Сполучених Штатах може бути цей консенсус. Байден зараз готує рішення і буде намагатись виносити в Конгрес. Ультраправі республіканці-трампісти кажуть, ні в якому разі не об'єднуйте два питання, бо ми за Ізраїль, але проти України. Це 30 людей. Але ці 30 голосів в тому числі потрібні. Тому адміністрація Байдена каже, ми візьмемо Ізраїль, за який ви точно будете голосувати, і Україна, за яку ви ще сумніваєтесь, візьмемо, з'єднаємо в одне питання і будемо голосувати два питання одним голосуванням. Це старий політичний трюк, він зазвичай використовується в політиці, в парламентській демократії, коли ти хочеш протягнути щось, що не проходить, на паровозі, власне, на горбу того, що заходить дуже легко. Раніше на нас так завозили різні питання, але дякуючи деяким корупціонерам, які закупляли Яйця, куртки, зброю за суперзавищеними цінами. От ми перестали бути таким паровозиком, який завозить будь-яке питання в Конгресі. Ну і зараз таким паровозиком можемо скористатися. Це буде Ізраїль. Ну і нам треба це зробити. От поки ми своє ім'я не вичистимо і не повернемо якраз добру знану Україну, яку зараз знають не через корупціонерів, а будуть знати через наших топових військових. Бо, наприклад, зараз теж я чую кілька інсайдів, що все ж таки Резніков добиває свою можливість і все ж таки <laughs> хоче бути призначеним послом в Лондон, і начебто вже всі документи по стороні МІДу готові. Ну, от єдине, що в Британії трошки так дивляться на це призначення, чухаючи голову, мовляв, типу, ви серйозно? Людина, яка підозрюється в грабунку чи кришуванні грабунку, ви хочете ж прислати її в одну з топ-3 найбільш значущих країн цієї війни, звільнивши суперпосла? Це, типу, так карають в Києві за корупцію? І навпаки, військові, які йдуть в атаку, які звільняють міста, які звільняють наші території, ну от яка їх перспектива? Можливо, когось з них краще відправити послом для того, щоб показати іншим мотивацію, що якщо ти круто воюєш, чесно робиш свою роботу, тоді тебе назначають послом. Бо це якийсь перевернутий соціальний ліфт, коли корупціонера, людину, яку підозрюють в кришуванні або корупції, відправляють послом. Це типу, щоб він мовчав за те, що він бачив, як грабували, або й навіть сам в цю бочку з медом макав пальця. Розумієте, ось це трошки неправильно. І це те, що полошить американських конгресменів, які тепер не хочуть голосувати за бюджет. Ось це проблема. Ну, загалом МакКоннелл, лідер республіканців в Конгресі, вийшов з заявою, що, слухайте, каже, Росія – це варвари. І ось це загроза не тільки для України, бо так, одним країнам пощастило народитися на Заході, але щоб там було комфортно, затишно і класно, треба допомагати таким країнам, як Україна, знищувати російських окупантів, бо потім це варварство перекинеться і на комфортний Захід. Це лідер республіканців. Другий один з лідерів республіканців, учасник виборчої гонки, виборчої кампанії Майкл Пенс, Майк Пенс, власне, віце-президент Трампа, але по поглядах трошки, який відрізняється, не трошки, можливо, навіть дуже сильно. Він говорить наступну річ, що через таких кандидатів, як Рамасвамі, Десантіс і його колишній начальник Трамп, ось такі війни, як Ізраїль, і трапляються. І ось це варварство і знищення людей, мирних, зґвалтування, вбивства, все те, що ми бачили на кордоні з сектором Гази, те, що ми бачили в Бучі і Ірпіні, це все через таких кандидатів. І Пенс вийшов з заявою, що треба підтримувати Україну, треба підтримувати Ізраїль. Розумієте, історія в тому, що є адекватні республіканці, є адекватні демократи, з якими треба працювати, але є і неадекватні наші політики, які крадуть, підставляючи всю державу. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто Хто, власне, допоможе, це буде Байден, це будуть республіканці, провести цю допомогу. Ну і, власне, чи проведуть її через Конгрес, виділивши нам, ну, ці омріяні 100 мільярдів доларів, за які ми будемо змушені перемогти російську окупаційну армію на нашій території, або без яких нам буде надзвичайно, надзвичайно важко. Напишіть в коментарях і дуже прошу, підпишіться на канал. Прямісінько зараз під цим відео велика кнопка підписатися. Бережіть себе, до зустрічі!